Заповітне бажання. А що ти робиш? Запитав їжачок. Сиджу і чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок, сумно відповів ведмедик. О, а можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав, він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи і чекали. А що ви робите? Поцікавилася мишка. Сидимо і чекаємо, коли впаде отой останній листочок, пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи у височінь на верхівку дерева. О, а можна і ми з зайчиком теж почекаємо? Ведмедик з їжачком нічого не сказали, вони просто посунулись, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи і чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу вам його скинути, гукнула вона. Білочка простягнула лапку. Ні, закричали ведмедик, їжачок і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав. Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть усі чари. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього, загукав ведмедик. Білочка придивилась. Листочок як листочок, такий самий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерев. Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити в купі листя. Що це вона робить? Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка, я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся. Якщо хочеш, сідай мені на плече. Мишка здивувалася. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видерлась на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих, їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивились, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари.
Але де ж він подівся? Ведмедик озирнувся навколо, але листочка не було. Мишка і зайчик озирнулись навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирнувся навколо, але і він не побачив листочка. Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. «Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині!» – закричали вони, показуючи на листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився. «Щось не так?» – запитав їжачок. «Чари зникли, а вони мені дуже потрібні», – заплакав ведмедик. «Але навіщо?» – здивувалась мишка. «Щоб начарувати когось, із ким можна гратися». І ведмедик заплакав іще дужче. «І все? Так у тебе ж є ми!» – вигукнули їжачок, мишка, білочка і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали. Добрий пан ведмідь. Пан ведмідь був дуже добрий. Бувало, зустрінеш його в лісі на прогулянці, то він завжди припідніме капелюха і скаже «Доброго ранку» і усміхнеться своєю теплою, щирою усмішкою. Усім радий був допомогти. Пан ведмідь допомагав звірятам діставати те, що було дуже високо. Він носив те, що їм важко було підняти. Він затуляв їх від дощу. А ще він прибирав після вечірок, коли всі розходились по домівках. Він ніколи не вважав свою допомогу чимось особливим. Просто брав і допомагав. Та оскільки пан ведмідь жив у лісі ще з незапам'ятних для багатьох звірят часів, то вони почали сприймати його допомогу як щось належне і навіть забували за неї подякувати. Пан ведмідь дуже стомився і трохи засумував. А невдовзі він захворів. У нього був нежить, боліла голова, він потерпав від холоду. Вогонь у каміні згас, і він був заслабкий, щоб іти по дрова. Так і лежав пан ведмідь у своєму барлозі сам самісінький. І довгий час ніхто, схоже, тим не переймався.
На садочок пана борсука впало дерево. Ви б не могли забрати це дерево, пане ведмедю, гукнув він. Але пана ведмедя не було поруч. Білка назбирала повний мішок горіхів, але не могла затягти його в дупло високо на дереві, бо він був дуже важкий. Підніміть ці горіхи, пане ведмедю, покликала вона. Але пана ведмедя не було поруч. Мишаче сімейство потрапило під дощ. Пане ведмедю, пане ведмедю, ми промокли, залементували вони. Але пана ведмедя не було поруч. Гм, буркнула пані миша. Я геть змокла. І куди подівся цей ведмідь саме тоді, як він нам знадобився? Додому вони прийшли дуже роздратовані. Але найменше мишенятко захвилювалося. Воно швиденько побігло в барліг пана ведмедя і побачило, що він блідий, хворий і тремтить від холоду. Ой, лишенько, скрикнуло воно, у вас все гаразд? Не зовсім, сонечку, але дякую, що ти поцікавилась, прошепотів пан ведмідь. Мишенятко помчало через ліс, грюкаючи у всі двері. Що таке? Загукали звірята. Пан ведмідь, він захворів. Захворів? Здивувалась білка. Він же ніколи не хворіє, він завжди поруч, щоб нам допомагати. Так, але хто ж тепер допоможе йому? Запитало маленьке мишенятко. Звірятам стало соромно. Вони згадали все, що пан ведмідь для них зробив, і те, що вони йому нічим не віддячили. Пізніше того дня пан ведмідь дуже здивувався, побачивши всіх сусідів у себе під дверима. Пан борсук приніс трохи дров, і скоро в каміні весело затріщав вогонь. Білка принесла миску найкращих горіхів, а пані кролиця зварила великий горщик морквяного супу. Мишаче сімейство притягло велику ковдру, і невдовзі пану ведмедю вже стало тепло і затишно. Звірята домовились по черзі сидіти біля пана ведмедя і доглядати його, аж поки йому не покращає. Пан ведмідь знову допомагає звірятам, коли може, але тепер і звірята допомагають йому, бо так роблять справжні друзі.
Найменший доглядач маяка. Генрі любив море. Він жив у маяку і допомагав його старому доглядачеві. Генрі докладав усіх зусиль, щоб маяк справно працював, а за це мав затишне гніздечко і вдосталь їжі. Якось в обідню пору Генрі спустився попоїсти і помітив щось дивне. У маяку панувала тиша. Доглядач маяка кудись пішов. На столі він залишив тільки записку «Пішов до дантиста». А що ж тепер Генрі їстиме? Генрі понуро повернувся у своє гніздечко. Тук-тук-тук. По склу стукала Іпатка. «Ти голодний?» – спитала вона. Генрі поштовхом відчинив вікно. Та тут справжнє свято. Ягоди, горіхи, насіння. «Дякую», – сказав Генрі, – «я був такий голодний». Як слід попоївши і знайшовши нового друга, Генрі повернувся до своїх справ. Генрі ніколи не піднімався на гору маяка сам. Він завжди зручно вмощувався в кишені доглядача. «Я зможу це зробити», – сказав собі Генрі. Піднімаючись, Генрі весь тремтів. Він послизнувся і отакої впав. Генрі не розплющував очей. Йому здавалось, ніби він пливе. «Привіт», – промовив лагідний голос. Генрі розплющив одне око і побачив павучиху. «З тобою все гаразд», – сказала вона. «А куди ти йшов?» «Мені треба перевірити, чи працює прожектор на горі маяка», – відповів Генрі. «Я піду з тобою», – сказала павучиха. Коли вони видерлись на гору, небо вже потемніло і чувся гудок корабля. «Треба увімкнути прожектор», – вигукнув Генрі. «Він вкаже дорогу кораблю». Генрі щосили натискав і натискав. Клац! Нічого не відбулося. Маяк і досі був темний. Потрібно було замінити лампочку, але запасна зберігалася внизу маяка. Вже не було часу бігти по неї. Генрі ніде не бачив павучихи. Що ж йому робити? Він був занадто маленький і безпорадний. Раптом Генрі почув якийсь звук. Над ним літала Іпатка з павучихою, яка висіла на сріблястій нитці. «Мерщій!» – гукнула павучиха. «У нас є план».
Генрі й павучиха вилізли на спину Іпатці і полетіли вниз. Павучиха сплела павутину, щоб можна було втримати запасну лампочку. Вони знову злетіли нагору, і Генрі вкрутив нову лампочку. З тим, що було не під силу одному Генрі, троє друзів легко впорались разом. Яскравий промінь світла осяяв затоку. Друзі раділи, спостерігаючи, як корабель успішно минає гострі скелі внизу. Стомлений Генрі міцно спав, аж поки його ніс не залоскотав пречудовий запах – смажений бекон. «Привіт, Генрі!» – вигукнув доглядач маяка. «Який же ж ти молодець! Мабуть, ти найменший у світі доглядач маяка, але твій учинок важко переоцінити». Він подарував Генрі спеціальний маленький кашкет доглядача маяка і надав прихисток новим друзям Генрі. Але найкраще те, що всі вони подружилися.